Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, прощенні. Е, дуже вибачаю за понеділок відео, де я сплутав дати, е, дати Благовіщень. Ну, але я свято вірив в те, що Благовіщення буде в понеділок. А чому? Ну, бо це логічно. Чоловіки мають логічне мислення. Якщо Різдво двадцять п'ятого грудня, то відраховуємо дев'ять місяців і виходить двадцять п'яте число. <laughs> І тому, ну, вибачте, я не розумію дотепер, навіщо переміщати завжди дату Воскресіння, Пасхи. Ну, бо Різдво чомусь ми не, не зміщаємо, знаєте. Якщо є чоловік народився двадцять п'ятого грудня і помер в якийсь та один день, і воскрес в якийсь та один день. А ми чомусь так робимо, але не я то придумав. Не буду я влазити в ту всю політику. Чому зміщають, ну як так виходить, що один рік ми святкуємо так Пасху, другий рік так, Благовіщення, один рік так, один рік так. Для мене все просто. Є Благовіщення дев'ять місяців до Різдва. Різдво у нас незмінне. Бо з такою теорією, як Пасху ми змінюємо, то ми могли б змінювати Різдво кожен рік там десь щось віляти, то взагалі була б каша і всі дати. Хто знає мене, хто давно дивиться канал, той знає, що я ніколи не влажу ні в які дати. Стараюся мінімалізувати. І скільки разів було, що я приходжу до церкви на сьому тридцять, літургія у нас тут завжди ця є, в церкві Якова в Меджугор'ї. І сьома тридцять нема літургії. Що це таке? А тут на восьму літургія, а коли на восьму літургія, то означає якесь свято. І це було багато разів. І я дізнаю, що свято тільки в цей день, <laughs> коли вже літургія на півгодини пізніше. І зазвичай у мене не було хлі... ну, іншої їжі, крім хліба. І я постив просто в цей день. Я святково постив, так скажемо. Тому от один раз помилився в свою сторону, що я не прожив день на хлібі і воді, то я думаю, що там воно вже все зладилось, бо я вже багато свят прожив на хлібі і воді. Знаєте, коли я перший піст входив на хлібі і воді сорокаденний, я в кінці посту не зрозумів, чому піст сорок п'ять чи сорок шість днів. І запитав священика, він каже, ну, власне, тому що неділі не враховуються і не враховуються свята. Ну, то я тоді теж перепостив. <laughs> Тому, якщо один день я не, ну, з'їв нормальної їжі замість хліба і води, ну, я не рахую, що це така вже великий гріх. А, помилка? Ну так, помилка. Помилився. Хто не помиляється?
Тільки ті, хто нічого не роблять. І, звісно, було дивно чути такі коментарі, як там мене це так прикро вразило, так мене, так мені прикро, що ви живете в Меджугор'ї і не досліджуєте календаря. <laughs> Ну, вибачте, я, ну, моєї нема місії досліджувати календар. Кожен день сидіти, дивитися, так, що там у нас завтра за день, чи є свято, чи нема. Е, я живу кожен день свято в мене. Кожен день свято. Бо Ісус Христос, я вже казав вчора, воскрес. Воскрес. Не залишився мертвим. Не, не помре Він зараз, сьогодні, в п'ятницю. Це є спомин, пережиття, входження в глибину цього дня. Але це не є, ну, тобто, знову, що Ісус помер. Бо Він воскрес. Кінцевий етап Воскресіння Ісуса Христа, а не смерть. І тому свято, я казав, що завжди сильніше. І комусь повезло, хтось з греко-католиків Благовіщення не постив. <laughs> То, знаєте, я прочитав тут посилання. двадцять четверте було у нас, е, яке вчора читали про Благовіщення. Ну, і логічно зробив відео про Благовіщення. Я навіть загуглив, якого числа Благовіщення. Мені показало двадцять п'ятого числа. двадцять п'ятого нуль третього. Тому, власне, і зробив це відео. Ніколи я не люблю це відео при, прирівню до якихось дат прив'язувати, тому що з датами я і дати — це несумісні речі. І, <clears throat> і взагалі не бажаю, щоб хтось жив датами. Бо зазвичай ті люди, які живуть датами, будуть завжди залежати від дати. То п'ятниця, значить то свято. Ну, в більшості людей, то це день водія. Треба випити. Ну, і дата там така, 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 така. В цю дату я їм, в цю дату я не їм, в цю дату я на дієті, в цю я не на дієті, в цю я молюсь, в цю я не молюсь. І ніколи не буде балансу. Буде постійно таке. Моє свято не означає, що я в цей день не молився менше. Я молився більше. Тому хто виграв з того, що я помилився в святі? Ну, тільки я виграв, бо я більше молився. Бачите, чотири з половиною години на подбордо, додаткові, святкові. Бонуси, бонуси. <laughs> Тому, якщо хтось думає, що ой, він свято сплутав там з чимось цим, то знайте, що я цей день прожив не якось відходячи від практик молитовних або своїх е, духовних практик, е, своїх відносин з Богом, я не втратив з того, що помилився. Я рахую, що помилятися потрібно, потрібно, тому що без помилок нема розвитку. А хто боїться помилитися, Ну, то, власне, то і показує, чому у вас в житті так все. Що ви боїтесь переступити за поріг. Ну, власне, це є така пастка. Пастка, яку сатана поставив. Боятися помилитися. А що люди подумають? І там залежність вже від думки інших, і все це входить, входить, входить. Я не виправдовую себе, та я помилився в даті, конкретно каюсь, вибачаюсь, кого це дуже так прикро кому стало, дуже то вибачте. Якщо ви думали, що я святий, бо я живу в Меджугорі, або непомильний, бо я живу в Меджугорі, ну то, на жаль, не є так. Знаєте, як підписуватись від каналу, відписались та і все. Ну, тобто, спокійно, спокійно. Я не спеціально для вас це робив, щоб ви там, ой, календар не так пере, передивився. Розумієте? Не в тому суть християнства заключається, щоб в календарі правильно жити, за календарем слідкувати. Слідкувати треба за своїм серцем, за своїм розумом, в першу чергу. А календар – це лише якісь циферки на якійсь паперчику. Ти якщо сьогодні встав і не знаєш, чи свято сьогодні, чи не свято, то святкуй по святу кожен день. Прокинувся, то вже свято. Особливо зараз, коли війна в Україні, то кожен день має бути як день народження, як святковий день. Воно так і є. Тільки, на жаль, ми з цими календарями забуваємо, що кожен день є святом. Сьогодні візьмемо восьме березня. Свято. Послання восьмого березня. Вітаю знову жінки. Хто не дивився того восьмого березня, то сьогодні ще можна одне восьме березня зробити. вісімдесят четвертий рік. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дорогі діти, ви навертаєтесь в парафії. Це моє друге бажання. Так зможуть навернутися ті, які сюди прибувають. Знову беремо посилання для себе, для своєї парафії. Каже Марія, дитинко, навертайся. Ти, який в своїй парафії і в твоїй парафії. Що головне? Ну, не то, що головне, а що головніше для... Не знаю, не, не, не бачив жодного посилання, щоб Марія сказала, не сплутайте свято, календар. <laughs> А каже, навертайтеся в парафії. Це моє друге бажання. Друге бажання, щоб ти навертався. І твоє навернення ніколи не має залежати від свята чи не свята, від календаря. Бо навертаємось ми не по календарю. Навернення – це зміна стилю життя. А календар не дасть тобі змінити стиль життя, бо треба дні, які треба набухатися. Там вони так помічені червоним.
в календарях, дні народження, потім що там ще, свадьби і багато різних свят. Свят дуже багато. Якщо в кожне свято випити, ну бо це ж свято, Ісус же ж пив на свадьбі, на весіллі в Кані Галилейській. Він навіть перетворив вино там. Слухайте, а я роблю весілля без алкоголю. Щось неправильно, щось... Ні-ні-ні, Ісус би те не, не одобрив би. <laughs> Так? Хто не одобрив би це? Ісус? Це я так, жартую трохи, але треба усвідомлювати, де є зло, а де є добро, а де є звичайно проста помилка, яка не мала би нікому прикрості такі вже аж, аж дуже великі завдати. А кого це таке дуже раніме серце, то ви краще не дивіться Ютубу взагалі, бо вас там можуть зранити, і, і то буде не дуже приємно. Це моє друге бажання, Марія каже, щоб ти навертався, щоб я навертався. Навернення, навернення, зміна стилю життя, зміна мислення, не зміна календаря, не зміна східного чи західного обряду. Розумієте? Якщо я кажу римо-католицький обряд, греко-католицький, то я і маю на увазі східний і західний. Але може хтось не розуміє. Те, що ви це розумієте, то добре. Але для когось це взагалі космос. Завжди треба розуміти, що є люди, які не знають того, які не досліджували, не мали часу на дослідження, які просто прийшли і дивляться це відео перший раз. Звідки вони можуть знати мою позицію, моє серце, розумієте? І тому легко судити по помилках, ну, а всі люди помиляються, і святі навіть помиляються. І найбільша помилка – це когнитивне викривлення, е, така помилка проекції, коли ти думаєш, що в Меджугор'ї люди більше знають календар, або більше знають щось про об'явлення, про візіонерів. Неправда. Я теж так думав, але переконався в тому, що місцеві нічого не знають. І паломники іноді найбіль... набагато більше знають, і ті, хто возять паломництво. Це правда. Наприклад, я питав, коли буде об'явлення, в якій годині Мір'яни Павлович вісімнадцятого числа. Мені з місцевих ніхто не сказав. Ми не знаємо, ми не знаємо, ми не знаємо. А паломники знають. <laughs> Паломники приїхали, вони знають, коли буде об'явлення. А локальні, місцеві, вони не настільки багато, як ви думаєте, знають. Це є така помилка. Ви думаєте, що тут в Меджугор'ї живеш, то завжди в тій благодаті, коли ви приїжджали на паломництво раз в житті, ви запам'ятали, то ні, ви приїжджали на курорт в першу чергу. Курорт в плані того, що ви виїхали з чемоданчиком, з валізкою, і були тут віддані повністю м- свідченням, якимось там пішли, там поїли, там то, там все. Це було таке відпочинкове паломництво, я би сказав. Ну, в плані в чомусь не молитовно навантажене, але фізично і розумово вільне таке, знаєте. А ті люди, які тут працюють, прокидаються зранку, йдуть на роботу, то для них це вже не таке казкове все. Не, не, не так все виглядає, як, як би ви думали. Я теж так раніше думав, що якби тут жити, то кожен день буде таким самим. Ні, не буде. Бо і тут хто приїжджав сюди жити, то всі це побачили, що не так і легко тут взагалі лишитися жити. Не в плані, що тебе хтось тут не, не, не хоче, а в плані, що ти сам не захочеш тут. Бо в більшості робот, які пропонує Меджугор'я, це готельний, готельне прибирання якесь там, то, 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 зранку до вечора. І ти перетворюєшся на затворника, монаха, монахиню-затворницю, яка зранку до ночі на роботі. Не бачиш ні літургії, ні Меджугор'я, ні свічі, нічого. Нічого не бачиш. І люди, попрацювавши так трохи, думають, що я взагалі тут в Меджугор'ї роблю? Навіть в неділю не можу піти на літургію, бо готель вимагає працювати. Таких, ну, так, на жаль, влаштована е, система. І ти розумієш, що ти вже навіть і не в Меджугор'ї. Тому давайте так, ну, розуміти ці речі, що всі, хто живуть в Меджугор'ї, вони можуть менше ходити на літургію, ніж ти у себе вдома. І таких людей теж є багато. З причини того, що мають роботу, мають сім'ю, мають іще якісь там обов'язки. Якщо ви думаєте, що я тут теж нічого не маю до, до робіння і цілий день тільки можу календарі розглядати в книжках якихось, ну, то це є помилка, просто помилка когнитивна. Якщо ви думаєте, що тут не можна згрішити, не можна помилитися, або важко, важче, це ж теж неправда. Дуже легко тут зійти, зійти з дороги, тебе тут ніхто не тримає. Чим більше благодать, тим більше вільність, свобода і, і спокуси. Тому боротися треба за своє життя завжди, де б ти не був, в будь-якій країні, в будь-якому місці. За це треба боротися. Хліб смачніший – це є ошибка, помилка, помилка. Яка помилка? Виправдання. Виправдання. Я виправдовую себе, бо йому легко там постити в Меджугор'ї, а мені тут важко, бо в мене хліб не смачний. Бо я на роботу ходжу, а він там не ходить. І я ходжу. У мене такий активний стиль життя, що в більшості за тиждень би вже померли на, на тому раціоні, який я маю. І коли я відео робив в суботу, субота це вже хто постив. Вірю, що мало людей, але хто постив, той мене зрозуміє, коли ти з понеділка до суботи на хлібі і воді і робиш в суботу відео на понеділок, то о, можеш тормозити, можеш. Це так, ми так влаштовані, мозок може тормозити.
І помилятися. Але не критично. Не критично в плані тому, що важливіші пріоритети завжди є важливішими пріоритетами. А найважливіший пріоритет – це навернення. Навернення. Тому сьогодні навертаємось, молимось, постимо, хто може, звісно. І не бійтесь помилятися. Це така важлива, ну, така важлива річ. Не бійтесь помилятися. Бо якщо будете боятись помилок, нічого не вийде. Кожен святий помилявся. Кожен, хто став святим, помилявся. Тому наша ціль святими бути, тому ми маємо помилятися. Робити помилки, помилки і потім робити працю над цими помилками. Так буде розвиток. Ще кілька слів загадав, що було питання таке файне, як, як встигати, як не зрозуміти, де більше допомагати, де менше. То така, знаєте, відповідь – пріоритети. Пріоритети. Маємо, має в нашому житті стояти Бог на першому місці максимально. Потім в подружжі чоловік або жінка, потім діти, а потім далі парафія, служіння іншим, бідним там. І, тобто такі пріоритети. Неможливо, якщо у тебе пішов дисбаланс в якусь іншу сторону, то треба виправити і почати наново. Не буде так з першого разу, що я поставив Бога на перше місце і в мене все пішло в рядочок. Файно звучить, але так не буде. Будуть це постійно помилки, будуть постійно такі, знаєте, шкала так буде бігати, бо ти десь в один день поставиш більше то пріоритет, більше те, то. Але в загальному має бути так. Тому ці помилки будуть якраз тобі допомагати дивитися де. Але поки в сім'ї нема порядку, нема в парафії у тебе порядку і, і миру, то не виходь поки на служіння десь далеке. Маєш тут перше служіння. Зробити перше служіння, а потім буде е, далі тобі легше і краще там, в тих служіннях. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.